1632 році війська католицької ліги під проводом Валленстейна вступили в район Саксонії. Слідом за ними тут зрушили війська Густава Адольфа, який прагнув запобігти об'єднанню військ імператора. Поблизу Наумбурга Густав організував свої підрозділи і очікував на противника. Після отримання інформації, що Валленстейн вислав свої підрозділи на чолі з Паппенгеймом в напрямку Галле і Лютцена, 15 листопада Густав спрямував свої підрозділи в тому ж напрямку. Валленстейн швидко зорієнтувався в ситуації, зібрав свої підрозділи і наказав Паппенгеймові повернутись назад, зайняв позицію на північ від дороги на Лейпциг, скерувався війська фронтом на південь. Центр позиції зайняли чотири колони піхоти, а кавалерія була розташована на пагорбах, праве крило в околицях Лютцена на чолі з Генріхом фон Голком, а ліве під проводом Матіаса Галаса. Вранці 16 листопада шведи розпочали рух з місцевості Ріппах в напрямку імперських військ. Шведська армія складалася з двох частин, в склад кожної входила піхота і кавалерія. Загалом шведські сили налічували близько 16 тисяч чоловік. Імперські сили без Паппенгейма налічували 15 тисяч солдатів, плюс 10 тисяч Паппенгейма. Зорієнтувавшись в ситуації, Густав наказав армії зміститись вліво, і її праве крило потрапило під вогонь імперської артилерії, яка обстрілювала шведські колони на марші. Тільки близько полудня сили Густава добралися до лінії противника і розпочали битву. Густав вирішив завдати головного удару силам правого крила своєї армії, котрим він керував особисто. Метою короля було вибити противника з Лютцена. Тут розгорілись найважчі бої, в яких імперські війська поступово відступали перед шведами. Під час битви кавалерія Паппенгейма здійснила по шведах удар, але вони зуміли відбити атаку, а Паппенгейм був смертельно поранений. Підкріплення імперська армія отримала також під Октавіо Пікколоміні, який на чолі двох полків вступив в битву. Вступ у бій нових сил був цілком несподіваним для Густава, і під час одного з боїв короля було смертельно поранено. По його смерті битва тривала далі. Розлючені смертю полководця шведи продовжували шалено битися під проводом князя Бернгарда Веймарського, який перейняв командування. Під вечір Бернардові вдалося примусити імперські війська відступати. На полі бою боронилась піхота під проводом пораненого Валленстейна. Забравши тіло вбитого Паппенгейма, імперські війська розпочали відступ в напрямку Лейпціга. На полі бою імперські війська Всю артилерію і до 3000 полеглих. Шведи втратили близько 1500 загиблих і поранених, включаючи короля Густава. У березні 1633 року Шведська імперія і німецьке протестантське князівство утворили Гейльбронську лігу. Вся повнота військової і політичної влади в Німеччині перейшла до виборної ради на чолі зі шведським канцлером Акселем Оксеншерною. Валленстайн почав самостійно вести переговори з протестантськими князями, лідерами католицької ліги і шведами, а також примусив офіцерів принести собі особисту присягу. Імператор запідозрив у його зраді і 25 лютого 1634 року Валленстайна вбили. Протестанти здобули значну перевагу, проте відсутність єдиного авторитетного воєначальника почала позначатися на їхніх військах. І в 1634 році шведи й саксонці зазнали серйозної поразки в битві при Нердлінгені. Після цього протестантські князі й імператор почали переговори, які завершились в 1635 році Празьким миром. За його умовами передбачалося анулювання едикту про реституцію і повернення до Аугсбурзького миру, об'єднання армії імператора і армії німецьких князів в армію Священної Римської імперії, заборона на утворення коаліції між князями, легалізація кальвінізму. Однак цей мир радикально не влаштовував королівство Франція, оскільки Габсбурги значно посилювались.